Такий великий ящик, а стільки багато товару. Приїхали до нас чехольчики ось такі на 12, 12 Pro, в чорному кольорі є. Мишки від бренду Hoco, ось такі. Замовили ще чехольчиків на безпровідні наушники AirPods третю серію, четверту серію. Є в наявності білий на 12, 12 Pro. Ось така мишка, ось такий кабель. Чехольчики на AirPods Pro, звичайні прошечки, адже в нас бренд Borofone BW80 ще продається. Також приїхали ще у нас ось такі крутезні зарядочки. Комплект зарядки кабель плюс блочок. Також маємо в наявності ось такий комплект від бренду XO, кабель плюс блочок. Є різні мікро, Lightning та Type-C для iPhone та Android. Чорні ці чехольчики замовили нас від прошок других, прошок перших. Це нам потрібно, щоб давати в подарунок. Приїхали ось такі кабельки. Це у нас Lightning для зарядки айфонів від бренду Hoco. Приїхали до нас ще зарядки. Є чорні, а є білі. Ось такі. Приїхали до нас комплекти. Приїхали до нас батарейки, ми вам показували. Зарядимо в офісі мишки. Приїхало до нас в наявності ще ось такий бренд Borofone, мишечка комп'ютерна. Далі чехольчики, чехольчики і чехольчики. Одним словом, дуже багато чехольчиків, багато місця займають ящичку, але є ще унікальний товар, який до нас приїхав. Це бренд Borofone, безпровідні наушники AirPods Pro другого покоління BW82. Ось такі є в наявності, до них чехол у подарунок і ціна всього лише 550 гривень. Є за 450 прошки перші, кому потрібно, також там буде чехол у подарунок. Їх приїхало достатньо багато, тому вистачить тепер усім. І до нас ще приїхали. Ми ще не продали свої, а приїхали нові сумки на 14 дюймів від бренду XO, ось такі в чорному та сірому кольорі. Давайте одну із них розпакуємо, покажемо. Замовили знову сумочки комп'ютерні. Є на 15, 13 і 14 дюймів. 14 дюймів ось так виглядає від бренду XO. Давайте знімемо ось ця штучка. Раз, раз. Так. І тепер сама сумочка. Дивіться, яка класна якість, тканина. Пахне, ніби в перший клас в школу йдеш. Такий запах класний. Далі відкривається кармашок, можна покласти зарядку. Ще один такий міні-кармашок. І основний кармашок, який складається з двох замочків у нас. Відкриваємо цих два замочка. Тобто ось так це буде виглядати, бачите? Дивіться, чікс, собі відкрили. І тут у нас м'яка ось така текстура, яка захищає ваш ноутбук від подряпин. Є ще один кармашок, і в цьому кармашку у нас велико, велико багато достатньо місця покласти якісь речі, якусь мишку, якусь флешку.
І також у нас сховані ще ручки. Ручки ось так у нас. Дивіться, як прикольно. Це в нас в сірому варіанті на 14 дюймів. Є така на 13, 14 і 15. І в чорному варіанті точно така сама. Давайте відкриємо, також покажу вам її в чорному варіанті. Це бренд XO, а є ще бренд Hoco. Ось так вона виглядає в чорному варіанті, точно така сама. Тобто, якщо комусь не підходить сірий, можете обрати чорний. І в нас є ще сумочки на 14 дюймів для ноутбуків. Це бренд ось такий від бренду Hoco варіант. Ось так виглядає. Така коричнева класна ручка, класна текстура і достатня кількість карманів покласти мишку, флешку, ручку, блокнот, ноутбук. Можливо, навіть просто взяти сумку, використовувати для збереження документів формату А4. Є ще від бренду Hoco ось така. Давайте вам її також продемонструю з ось такою штучкою. Двойні замочки у нас ідуть. Ось так. І тут у нас ще в комплекті йде ремінець. Зліва і справа його закріпити собі на плечко. Це вже така більш варіант для студентів. 14 дюймів є в наявності. Достатня кількість карманів, і також тут у нас також є ручка. Тобто можна взяти ручку, можна надіти на плечко, а можна просто ось так, як портмоне, підкинути собі під руку. Ось такі. Ось такий варіант є в наявності. І бренд XO ось такий. І ось такий. Для замовлення пишіть в Директ.